Вітаю вас! Ви на морському учбовому YouTube каналі «Робота в морі. Обмін досвідом навчання». Підписуйтесь на канал, пишіть свої коментарі. Ваші підписки, ваші коментарі мотивують нас робити відео для вас ще краще, а також більше і на різні теми. Підписуйтесь на канал, пишіть свої коментарі. Структура заняття. Перше питання – організаційний момент. Друге питання – актуалізація опорних знань і умінь курсантів. Третє питання – повідомлення теми, мети заняття. Предмет. Технічні засоби судноводіння, тема електронні прилади надвисоких частот. Мета заняття – ознайомити курсантів із принципом роботи електронних приладів надвисоких частот. Четверте питання – мотивація навчальної діяльності, міждисциплінарні зв'язки, обов'язки вахтового помічника капітана по використанню Р Л С та ЗАРП на морському судні. Вивчення нового матеріалу або засвоєння нових знань. Зміст основної частини заняття. Тема. Електронні прилади надвисоких частот. План заняття. Перше питання. Електронні прилади надвисоких частот. Друге питання. Призначення і застосування Р Л С. Третє питання. Принцип дії Р Л С. Четверте питання. Засоби автоматизованої радіолокаційної прокладки. П'яте питання. Практична підготовка з предмету.
各风景区幺七三幺幺，各风景区幺七三幺幺，从左前方的大船过来了，船舶我们等着东阿米亚。
侧风鱼幺七零幺幺，侧风鱼幺七零幺幺，宁波大桥南尾。谢谢。
Radar – Radio Detecting and Ranging – радіолокаційна станція, Р Л С або радар. ARPA – Automatic Radio Plotting Aid. ЗАРП – засоби автоматизованої радіолокаційної прокладки. Розглянемо перше питання заняття – електронні прилади надвисоких частот. Особливістю надвисоких частот є мале загасання сигналу в атмосфері, висока точність виявлення та передавання сигналу. Надзвичайно високі частоти широко використовуються в радіолокаційних приладах. Радіолокаційні передавачі та приймачі працюють на надвисоких частотах для виявлення об'єктів, вимірювання відстані. Принципом роботи надзвичайно високочастотних приладів полягає в генерації високочастотного сигналу, передачі сигналу через антенну та відбиття від об'єкта. Прийом та обробка сигналу для визначення полярних координат. Передавач Р Л С призначений для формування потужних короткочасних імпульсів надзвичайно високої частоти, момент випромінювання який погоджений з початком розгорнення в індикаторі. Основними елементами побудови передавального пристрою Р Л С є модулятор і магнетронний генератор. Імпульсну роботу магнетрону Р Л С задає модулятор, керований синхроімпульсами. Потужність імпульсів визначається застосованим типом магнетрона і має значення від декількох кіловат до декількох десятків кіловатів. Модулятор передавача забезпечує подачу на магнетронний генератор потужних високовольтних імпульсів прямокутної форми заданої тривалості. Тривалість формованих імпульсів, звичайно, змінюється при перемиканні шкал дальності Р Л С і перебуває в межах від нуль цілих нуль п'ять сотих до нуль цілих шість десятих мікросекунди.
Для створення таких високовольтних короткочасних імпульсів використовується принцип накопичення енергії, завдяки чому від порівняно малопотужного джерела живлення випрямляча виходить у потрібний момент часу імпульс постійної напруги необхідної потужності. Потужність коливань магнетрона регулюється в передавачі Р Л С зміною амплітуди імпульсів модулятора. Модулятор радіолокатора генерує високу напругу для магнетрона, що передає протягом усього часу передавального імпульсу. Цей модулятор практично включає напругу магнетрону тільки на час передавального імпульсу. Через цю функцію перемикання його називають радарним модулятором, який включається і вимикається. У більшості випадків такий модулятор використовується для управління потужними генераторами коливань, такими як магнетрони. Друге питання заняття розглянемо: призначення і застосування Р Л С. Радіолокаційною станцією або радіолокатором називається пристрій, призначений для виявлення об'єктів і визначення їх координат за допомогою радіохвиль, що відбиваються від цих об'єктів. Для виявлення об'єктів досить здійснити випромінювання радіохвиль і їх прийом після відображення від цього об'єкта. Для визначення відстані відбувається випромінювання і прийом радіохвиль. Визначається, протягом якого часу сигнал поширюється від об'єкта і назад. Отже, Р Л С повинна мати приймально-передавальний пристрій, що забезпечує направлене випромінювання і прийом, а також індикаторний пристрій, що визначає координати об'єкта. Щоб під час прийому слабо відбитих сигналів не було перешкод від власного випромінювання, його зазвичай здійснюють у вигляді короткочасного випромінювання імпульсів, в проміжках між якими приймають відбиті сигнали ехосигнали. У зв'язку з цим в Р Л С має бути синхронізуючий пристрій, що забезпечує узгодження і періодичність роботи. У приймачу Р Л С виробляється перетворення відбитих від об'єктів імпульсів низької частоти в імпульси проміжної частоти, які надходять з антени, і посилення імпульсів проміжної частоти та їх детектування. Основні пристрої суднової Р Л С – антенний пристрій, приймач, індикатор, синхронізатор, антенний перемикач.
Радіолокаційною станцією або радіолокатором називається пристрій, призначений для виявлення об'єктів і визначення їх координат за допомогою радіохвиль, що відбиваються від цих об'єктів.
Принцип дії морського радару. Синхронізатор періодично запускає передавач і одночасно з ним індикатор. Потужний короткочасний імпульс високочастотних коливань, що виробляється передавачем, надходить в антенну і випромінюється нею в заданому напрямку у вигляді вузького променя. Після відбиття від об'єкта слабкий високочастотний імпульс повертається до антени і подається на вхід приймача. У Р Л С одну ж і ту ж антенну використовують як для випромінювання, так і для прийому. Підключення антени до передавача або приймача здійснюється за допомогою антенного перемикача. Після посилення в приймачі імпульс детектується і надходить на індикатор. Відображений імпульс надходить в індикатор, і на екрані індикатора в цей момент з'являється точка, яка яскраво світиться. Відстань від центру екрану до цієї точки визначає в масштабі відстань від Р Л С радіолокаційної станції до об'єкту. Завдання, які дозволяє вирішувати Р Л С. Визначати місце судна за орієнтирами шляхом вимірювання пеленга і відстані. Опізнавати берегову лінію і глазомірно орієнтуватися в умовах обмеженого простору. Виявляти надводні навігаційні небезпеки і орієнтири, лід, райони зливових і снігових зарядів, виявляти зустрічні судна, спостерігати за їх переміщенням, визначати елементи їх руху і безпечно розходитися з ними.
Розглянемо четверте питання заняття. Засоби автоматизованої радіолокаційної прокладки.
ЗАРП – це засоби автоматичної радіолокаційної прокладки. Засоби автоматичної радіолокаційної прокладки. ЗАРП є Р Л С, яка поєднана з спеціалізованою обчислювальною машиною, яка істотно підвищує швидкість обробки навігаційної інформації і отримання даних для прийняття рішення по маневруванню при розбіжності. Додаткові функціональні можливості ЗАРП порівняно з Р Л С – це автоматичне виявлення ехосигналів надводних цілей, ручний і автоматичний захват цілей на супровід, одночасний автоматичний супровід не менше ніж двадцяти цілей, безперервне автоматичне визначення елементів руху, курс, курс і швидкість і елементів зближення, дистанції часу найкоротшого зближення для всіх супроводжуваних цілей, програвання маневру розбіжності з усіма цілями, що знаходяться на автосупроводженні, за умови, що елементи їх руху залишаються незмінними.
Виявлення маневру цілі. Звукова і світлова попереджувальна сигналізація про появу нової та небезпечної цілі. Втрата цілі, в тому числі небезпечної, початок маневру цілі, зближення з цілею на встановлену граничну, на встановлену граничну відстань. Виявляти несправність при автоматичній тестовій перевірці. Функції ЗАРП – засобів автоматичної радіолокаційної прокладки. Запобігання – це запобігання зіткнень за допомогою супроводу окремих радіолокаційних цілей і прокладки їх курсу, і вектора швидкості для визначення відстані до точки найкоротшого зближення і часу до точки найкоротшого зближення зі своїм судном. Для того, щоб вирішити задачу на розходження на маневровому планшеті, потрібен маневровий планшет, а також інструмент для рішення задачі. Маневровий планшет собою представляє сітку полярних координат, так як в нас на радарі. Наше судно буде умовно в центрі, судно справа буде рухатись відносно нас. Є таблиця обробки радіолокаційної інформації, де будуть дані судна, а також P L N дистанція на судно, яке ми будемо знімати і сюди записувати, а також рішення, яке нам потрібно зробити. Визначені де C P A, T C P A. Дистанцію кратчайшого зближення з ціллю і час кратчайшого зближення, істинний курс цілі і швидкість цілі. А також наш істинний курс, наш новий, і за допомогою якого ми зробимо поворот вправо для того, щоб розійтись безпечно з судном, розробивши це на маневровому планшеті.
Графічні прийоми побудови трикутника швидкостей. Основним інформаційним елементом, який використовується при ручному виконанні завдання розходження, є трикутник переміщення за шість хвилин. Вершинами зазначеного трикутника є нульова точка, що означає момент початку спостережень, шестихвилинна точка і точка фіксит. Сторонами трикутника є вектор відносного переміщення В нуль зустрічного судна за шість хвилин, вектор переміщення власного судна В наше за шість хвилин, вектор істинного переміщення зустрічного судна В цілі за шість хвилин. На даному малюнку справа ми бачимо синій вектор від нуля до шести, це вектор відносного руху цілі цілі відносного, тому що він, цей вектор, це результуючий вектор двох векторів В нашого, який чорний, чорного кольору, В наш, це вектор швидкості нашого судна, внизу точка F фіксит, і зелений В цілі, це вектор істинного курсу судна цілі, внизу точка F, шестихвилинна точка.
П'яте питання. Практична підготовка з предмету. Практична підготовка з предмету включає в себе опрацювання Furuno Operation Manual для морського радару. Потрібно взяти, прочитати, перевести, ознайомитися, опрацювати і вміти відповідати на запитання по тексту. Шосте питання. Узагальнення та систематизація вивченого матеріалу. Контрольні запитання. Сьоме питання. Підведення підсумків заняття. Восьме питання. Видача завдання для самостійної роботи. Домашнє завдання.
Після перегляду даного відео дайте відповіді в коментарях під відео, будь ласка, на два запитання. Перше запитання. Яку корисну інформацію ви взяли для себе після перегляду даного відео для практичного використання на морському судні? Друге запитання. Що необхідно доповнити в даному відео для покращення його розуміння, або які у вас виникли запитання?
Після перегляду відео, будь ласка, дайте відповіді на запитання в коментарях під відео. Яку корисну інформацію ви взяли для себе після перегляду відео для практичного використання на морському судні? Що, по вашій думці, необхідно доповнити в даному відео для покращення його розуміння? Які у вас виникли запитання? Підписуйтесь на морський учбово-практичний YouTube канал. Робота в морі, обмін досвідом, навчання, Україна. Ваші підписки, ваші коментарі дають нам натхнення, а також мотивують робити нові відеоуроки, корисні для вас, для практичного використання на морському судні, як обмін досвідом.